Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Нарешті дійшла черга до трамвайних новин і наразі пропоную вашій увазі розширений огляд про останні тенденції в Україні щодо роботи трамвайних мереж. Як відомо, через дефіцит потужності в енергомережі у деяких містах взагалі було закрито трамвайний рух. І от в останні дні поступово було відновлено роботу трамвайних мереж практично по всій країні, зокрема у столиці відновлено роботу більшої частини маршрутів. От якраз про те, в якому стані сьогодні перебувають трамвайні мережі в українських містах, де сьогодні функціонують або ще залишаються певні проблеми з функціонуванням трамвайних ліній. Ми про це поговоримо найближчі хвилини. Ну і далі ми переходимо до огляду останніх новин і останніх подій, що стосуються функціонування трамвайних мереж в Україні. Варто сказати, що сьогодні на території, яка підконтрольна українській владі, функціонують практично всі трамвайні мережі в усіх містах в тій чи іншій мірі. Тобто в деяких містах сьогодні трамваї курсують зі скороченими випусками, не функціонують певні маршрути. І, на жаль, сьогодні залишається невирішена доля житомирського трамваю, попри те, що ситуація із забезпеченням електрикою по країні здебільшого стабільна, у Житомирі трамвай досі не працює.
На жаль, попри стабілізацію ситуації з енергозабезпеченням, міська влада Житомира так і не ухвалила рішення щодо відновлення роботи трамвайного маршруту. Хоча одна з причин зупинки трамваю, яку називали чиновники, це відсутність необхідної потужності у мережі, щоб забезпечити роботу лінії. Проте у місті останніми днями гострого дефіциту електроенергії немає. Замість трамвайного маршруту в якості альтернативи запустили автобус, але його траса лише частково охоплює існуючу трамвайну лінію. Поки офіційно немає ніякої інформації про ліквідацію житомирського трамваю, але маршрут не працює більше 3 місяців, рухомий склад стоїть у депо, водії одержать лише мінімальну зарплату.
Останнім часом в мережі з'явилося чимало фотографій з Маріуполя, який сьогодні перебуває в російській окупації, і за цими візуальними матеріалами можна зробити певні висновки щодо масштабів руйнувань інфраструктури і, зокрема, трамвайної мережі.
Під час атаки російських військ у Маріуполі повністю зруйновано контактну мережу тягові підстанції. Залишилися рейки, але за різними даними по місту спостерігаються випадки демонтажу колій. Судячи з фотографій, що з'явилися у мережі на території депо номер 2, де зберігалася частина трамваїв, пошкоджено практично всі вагони, а також зруйновано технічні приміщення.
У депо номер 3, де базувалася основна частина рухомого складу, ушкоджень значно менше і навіть дивом залишилися цілими вагони. Видно, що в деяких трамваях розбиті вікна, але в цілому кузов та обладнання не ушкоджені. Якщо електрообладнання не постраждало, то після діагностики та ремонту вагони зможуть працювати. Проте частина трамваїв залишилися на вулицях міста під час бойових дій. Вірогідно, після початку масованих обстрілів рух транспорту було припинено, вагони залишилися стояти посеред дороги і згодом перетворилися на купу металобрухту. Чи можна говорити про те, що трамвайну мережу Маріуполя відновлять після деокупації міста? Нагадаю, що з усієї інфраструктури для організації трамвайного руху залишилися тільки рейки і є частина рухомого складу. Тобто потрібно відновлювати контактну мережу, це більше 200 кілометрів, придбати певну частину нового рухомого складу та будувати тягові підстанції. Теоретично трамвайний рух у Маріуполі можна відновити, але питання в тому, чи будуть знайдені кошти для відновлювальних робіт. Також вірогідно, що цей процес може бути відкладений до того часу, поки не з'являться плани з розвитку міста. Нагадаю, що до початку бойових дій у лютому 2022 року трамвайна мережа Маріуполя становила 100 кілометрів, працювали 7 маршрутів, у депо налічувалося майже 70 вагонів.
За останні дні в українській столиці поступово відновили роботу трамвайної мережі. Зокрема, у попередні дні по Києву працювали переважно лінії швидкісного трамваю на правому та лівому берегах. І також працювали кілька трамвайних маршрутів звичайних, але згодом відновили роботу практично всіх трамвайних маршрутів по Києву. Щоправда, випуск на цих маршрутах є не зовсім повний, але тим не менш сьогодні жителі столиці можуть користуватися рейковим електротранспортом, який функціонує практично по всьому місту.
Так, 23 листопада зупинився трамвайний рух. Наступного дня роботу маршрутів відновили, але зі зменшеною кількістю вагонів. У грудні по Києву виникла критична ситуація з енергозабезпеченням, тому трамваї зупинилися повністю. Замість них пасажирів перевозили автобуси. Лише 13 січня столична влада ухвалила рішення про відновлення роботи швидкісного трамваю на правому березі. З 31 січня почали курсувати трамваї на лівому березі маршрути номер 5 та 28. На 17 лютого було анонсовано відновлення руху трамваїв на 13 маршрутах. Окрім цього, у мережі з'явилася інформація, що Дарницьке трамвайне депо 16 лютого випустило на маршрут 9 нових трамваїв К1Т306. Поки по Києву не було активного руху трамваїв, проводились роботи з ремонту колій. Так, у соцмережах були повідомлення, що колійні роботи проводилися біля станції метро Берестейська, колійні бригади працювали на перехресті вулиці Анни Ахматової та проспекту Петра Григоренка.
Тривала заміна трамвайних колій по бульвару Вацлава Гавела у напрямку Відрадного проспекту. Заміна трамвайних колій на розворотному кільці по бульвару Перова і також проведено заміну рейок на одноколійці, що прокладена по мосту на Харківському шосе. Тим часом, як тільки у столиці активізувалася робота трамвайних маршрутів, почали траплятися різні інциденти. Так, на перегоні між станціями Площа Перемоги та Політехнічна у вечірній час на коліях лінії швидкісного трамваю виявили людину. За попередніми даними, пішохід потрапив під трамвай. Обставини цього випадку та інші деталі з'ясовує поліція. Як себе поводять пішоходи і фактично самі лягають під колеса трамваю, можна побачити на цьому відео, що з'явилося у соцмережах. Біля станції метро Чернігівська пішохід, ймовірно, у нетверезому стані підійшов близько до трамвая, що рухався по колії. Чоловік зачепився за кузов вагона та упав. А от 16 лютого по вулиці Миропільській зійшов з колії трамвай, що рухався по 28-му маршруту. Інцидент стався із трисекційним трамваєм КСМ. Повністю з рейок зійшла середня секція трамваю і виїхала у габарит руху зустрічного транспорту. Через це було заблоковано рух трьох трамвайних маршрутів в обох напрямках.
Ну і далі поговоримо про те, як функціонують сьогодні трамвайні мережі у провінції. Зокрема, є новини з Конотопа. Останніми днями з'явилося повідомлення про те, що Варшава передасть Конотопу більше 20 вживаних трамвайних вагонів, які згодом зможуть працювати на маршрутах конотопського трамваю.
За різними даними, міська влада звернулася до польської столиці із запитом на постачання трамвайних вагонів. У ЗМІ з'явилося повідомлення, що Варшава готова передати Конотопу трамваї «Констал», які планувалося списати та відправити на утилізацію. Враховуючи те, що варшавські трамваї регулярно проходять капітальний ремонт і підтримуються у якісному стані, навіть старі вагони зможуть працювати ще з десяток років. Єдину технічну операцію, що потрібно буде виконати, це адаптувати візки польських трамваїв до стандарту колії Конотопа 1520 мм. Цим ніби мають зайнятися у місцевому депо. Нагадаю, що останні десятиріччя перевезення пасажирів по Конотопу забезпечували вагони КТМ радянського виробництва. У 2007 році було придбано новий вагон К1, який працював з перемінним успіхом через технічні проблеми. Наразі він стоїть у депо та не експлуатується. У 2019 році до міста надійшли 6 трамваїв моделі «Татра Т3», які раніше працювали у Ризі. Вагони пройшли капремонт і з'явилися у Конотопі. До цього часу у робочому стані залишилися 5 вагонів, один трамвай не працює і, вірогідно, буде списаний. У січні 2023 року вагон із бортовим номером 108 було пошкоджено під час пожежі. Тепер він стоїть в очікуванні списання.
Зараз у Конотопі працюють лише два маршрути з трьох. Загалом у депо налічується 16 трамваїв, з них 12 придатні до експлуатації. Якщо Конотоп отримає 23 вагони з Варшави, загальний парк рухомого складу в місті становитиме 39 одиниць. Залишається лише сподіватися, що збільшення кількості трамваїв дозволить забезпечити регулярну роботу мережі та зменшити інтервали на маршрутах.
Відомо, що в Україні широко застосовується практика поповнення парку рухомого складу за рахунок так званого секонд-хенду. Це коли українські міста купують трамваї у європейських країнах, таких як Чехія або Німеччина. Є випадки безкоштовної передачі трамваїв з-за кордону в Україну. Саме така історія сталася в Вінниці, коли з 2007 року по місту почали ходити трамваї, отримані із Цюріха, які надійшли до цього українського міста фактично безкоштовно.
В цілому зі Швейцарії до Вінниці прибули більше сотні вагонів. Вони збудовані у 60-х роках, але підтримуються у гарному технічному стані, тому досі працюють на перевезеннях пасажирів. Наприкінці 2020 року Вінницька міська влада уклала угоду про передачу з Цюріха ще однієї партії трамваїв. Це дещо інша модель, ніж попередня. Вагони виготовили наприкінці 80-х років у Швейцарії. Трамвай складається з двох секцій із високою підлогою. Салон розрахований на 100 пасажирів. Загалом планується, що Вінниця отримає 35 таких вагонів. Варто відзначити, що свого часу вінницькі чиновники зробили правильний крок щодо збереження трамвайної мережі. Коли ухвалювалося рішення про співпрацю із Цюріхом, Вінниця фактично безкоштовно одержала цілий парк трамваїв разом із запчастинами. Таким чином, місто застрахувало себе від необхідності шукати кошти на капітальний ремонт чеських трамваїв, що експлуатувалися в місті на той час. В іншому разі потрібно було б шукати кошти на купівлю нових трамваїв або тих, що були у використанні, аби замінити зношений рухомий склад. Те, що Вінниця одержала у подарунок вагони з Цюріха – велика вдача, адже випадки безкоштовної передачі рухомого складу з-за кордону, скоріш за все, є винятком. Наприклад, Львів свого часу купив 30 вживаних трамваїв у Берліна за 720 тисяч євро. Це майже вартість одного нового трамваю.
Серед українських міст, які мають пошкодження трамвайної мережі внаслідок бойових дій, є Харків. Як відомо, на початку активної фази широкомасштабного наступу на Україну з боку Російської Федерації було пошкоджено у Харкові найбільше в місті трамвайне депо. Також є ушкодження інфраструктури, рухомого складу. І наразі місту фактично потрібно відновлювати те, що Перебуває у неробочому стані, і останніми днями стало відомо про те, що Європейський інвестиційний банк готовий надати фінансову підтримку Харкову для модернізації трамвайної мережі і також для покращення її функціонування.
У фінансовій установі зазначають, що основні роботи з відновлення та модернізації трамвайної мережі Харкова розпочнуть після завершення бойових дій в Україні. Але підготовчу роботу потрібно розпочинати вже сьогодні. Лише на організаційні та проєктні роботи передбачається виділити 400 тисяч євро. Загалом проект включає в себе фінансування створення сучасної та ефективної трамвайної мережі і закупівлю рухомого складу. Між тим, нагадаю, що за останні роки харківський трамвай частково модернізувався в основному за рахунок заміни колій, але якісне полотно з'явилося здебільшого на ділянках, суміщених з автомобільним рухом. А от лінії, що збудовані на відокремлених смугах, потребують капітального ремонту. Через поганий стан колії часто трапляються аварії, коли трамваї сходять з рейок. У деяких випадках ДТП обмежувалися тільки незначними наслідками, але є достатньо випадків, коли під час таких аварій пасажири діставали ушкоджень. Оновлення потребує рухомий склад. На маршрутах експлуатуються трамваї, які необхідно капітально ремонтувати. Часто пасажири вимушені користуватися вагонами, де протікає дах, незадовільний технічний стан салону, відсутнє освітлення. Через те, що деякі деталі ходової частини відпрацювали свій ресурс, а замінити їх нічим, трапляються інциденти, зокрема схід вагонів з колії. Також нагадаю, що Європейський інвестиційний банк раніше супроводжував кілька проєктів по Харкову. Це кредит на 160 мільйонів євро на розширення та модернізацію харківського метрополітену. 10 мільйонів євро виділялися на оновлення тролейбусного парку. Також було надано 45 мільйонів євро на закупівлю нових вагонів метрополітену.
Варто зауважити, що цей огляд не зовсім повний в плані огляду функціонування трамвайних мереж в Україні. Ми ще не говорили про те, що відбувається, наприклад, в Одесі, Запоріжжі та Львові. Там також є певні новини. І найближчим часом я підготую ще один подібний випуск, і ми поговоримо з вами про те, що відбувається навколо функціонування трамвайних ліній в інших українських містах. Всім глядачам нагадаю про те, що ви можете надсилати свої повідомлення щодо функціонування трамвайних ліній, взагалі новини на транспортну тематику за контактами, які розміщені в описі цього відео. Також за цими ж контактами ви можете надсилати і будь-які візуальні матеріали, які стосуються функціонування транспорту. Нагадаю всім глядачам про підтримку каналу, це дуже важливо, і допомогти у підвищенні рейтингу цього ресурсу ви можете з допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі, підписка на канал. Також нагадаю про те, що функція спонсорування. Всім глядачам бажаю у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!